Дідуган полиці, просто пух, пушка. Боже, скільки років минуло. І пачулі чекають на осінь. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні у нас чудовий огляд про п'ять найкращих, найгарячіших ароматів на холодну пізню осінь. Нещодавно був огляд на ранню осінь, а вже пізня осінь. Я сподіваюся, що ви зараз дивитесь це відео по-свіжому. А якщо ви дивитесь це відео, наприклад, восени, взимку, влітку і так далі, нічого страшного, будете мати собі на увазі, що ці аромати я пропоную саме на пізню осінь, так починаючи, мабуть, з кінця жовтня і далі до грудня, навіть до середини грудня, і далі можна використовувати <laughs> будь-коли. Аромати будуть жіночі, звісно, ну, частково унісекс, якщо це буде суто жіночний аромат, я буду казати одразу, що це суто жіночний. Ну, взагалі-то для жінок, для жінок роблю цей огляд. Хлопці, пробачте, обов'язково зроблю для вас в наступний раз чоловічий огляд, але зараз жінки. Погнали! Отже, перший аромат – це Love Don't Be Shy від Kilian. Аромат, який я дуже часто рекламую на Інстаграмі, в Телеграмі і тут теж на Ютубі. Зараз десь, мабуть, з'явиться підказка, де колись ще російською мовою робила огляд на Kilian, ну, всю свою колекцію Kilian. І в тому числі там був і Love. Це класичний Love, наголошую, це не Love Extreme, це не Love Eau Fresh, це саме Love. Чим цей аромат відомий? Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, чим вам подобається Love. Для мене це кохання, в перекладі, так, кохання, яке дуже гаряче. Це гаряче, таке прямолінійне у розпалі. Кохання у розпалі. Воно представлено для мене гарячою карамеллю. Це саме та карамель, яка заливається у різні, у різні десерти, у напої гарячі. Це в мене асоціюється з осінню. Дуже класні білі квіти, здається, неролі, але я там відчуваю жасмін. Так, піраміда підказує, у мене тут шпаргалочка, піраміда підказує, що жасмин теж є, але неролі перший старт. І, звісно, аромат квітково-гурманський. І в цілому східний. Дуже жіночний, дуже сексуальний, дуже гарячий і дуже гучний. Тому, якщо ви любите свіжачки, то проходьте повз Love Don't Be Shy, тому що цей аромат, направду, а, ще він дуже, от я піддивилася у шпаргалочку, ще він такий долі, доволі лактонний, тобто молочні ноти там є, і самі ці молочні ноти додають в базі цьому аромату трошечки ніжності і тієї гурманіки, про яку я сказала, що він так типу солодкий, типу їстівний. Багато є, до речі, ароматів, які схожі на Love. Наприклад, Оріана від Parfums de Marly. Там домінують такі ноти маршмеллоу з білими квітами, але для мене, наприклад, на моїй шкірі Оріана – це суто білі квіти.
Не про то. Love, а ще, ще, ще Мікалєв, Мартіна Мікалєв, є аромат Watch, тобто годинник. І ось саме цей аромат теж схожий на Love. Там теж є ноти гарячої карамелі, але там ще є й тубероза. Тому Love в мене на першому місці завжди, на другому місці є Watch. Зараз я мало користуюся, мало розпиваю, тому що якось щось чомусь Мікалєв відійшов на другий план. Ну і на третьому місці в мене Оріана. Що у вас, пишіть в коментарях, якщо вам це було корисно, пробуйте всі ці три аромати, можна його, в принципі, замовити в мене в інстаграм або десь на інтернет-просторі і порівняти ці аромати, сказати своє враження у мене в коментарях. Другий аромат теж від Kilian, спеціально так зробила, тому що ну, аромати від Kilian, вони взагалі дуже здебільшого яскраві, здебільшого гарячі, здебільшого дуже стійкі. Все те, що нам необхідно восени. Smoking Hot, аромат минулого року, якщо Love – це старичок такий, знаєте, дідуган на полиці, то, ну, в доброму розумінні, а Smoking Hot – це новинка. Пам'ятаю дуже таку гучну рекламну кампанію цього аромату, і я тоді, ну, сподівалася, що це буде щось таке вау, і мої сподівання здійснилися, справдилися. Тому що Smoking Hot, на відміну від інших таких гучних релізів, типу Tom Ford Vanille Sex, який просто був, ну, не дуже, не дуже популярний, тобто його рекламна кампанія і те, що він з себе являє, ніяк не співвідносились, то Smoking Hot – це те, що треба. А, стартує він з зелених нот яблука, тобто зеленого яблука, дими, дуже багато димів, це димний аромат. Димний і не дивний, тому що все ж таки уявляєш собі кальян, е- десь в якійсь східній реставрації, не знаю. Ну, щось таке, дуже багато димів і для мене дуже багато спецій, солодких спецій, перемішаних з цинамоном, тобто з корицею, з ваніллю, з чимось таким тягучим, трохи їстівним. Тобто це не просто дим, просто не, не просто димова завіса. Smoking Hot – це смачний кальян, це смачно, смачно попалити можна. Я не палю особисто, але колись давно, ще давно палила кальян. І хочу сказати, що дуже класний аромат. До речі, табак ваніль від Tom Ford теж імітує вишневий кальян. Тут не та тема, вона більш їстівна і більш така яблучна. Це яблучний кальян з корицею. Дуже смачно. Аромат, ем, гадаю, що цей аромат, він є унісексом, його беруть і чоловіки, і жінки. Якщо Love – це суто жіночний аромат, то Smoking Hot раджу хлопчикам і дівчатам п'ятдесят на п'ятдесят. Я особисто ношу цей аромат на пізню осінь і просто кайфую, я отримую безліч задоволення і безліч компліментів, тому що він дуже-дуже шлейфовий. Третій аромат, насправді він мусив бути першим для мене в моєму рейтингу, тому що я його обожнюю. Це мій улюблений аромат в нішевій парфумерії на сьогодні. Це Amouage Guidance, аромат, про який я дуже багато розказую, розповідаю на своїх усіх соціальних мережах. Ось тут десь буде повний огляд на Guidance.
А, ну, що сказати, це ідеальна груша з лісовим горіхом і з османтусом, і з різними смач... смаколиками зі сходу. Аромат настільки проникливий, настільки глибокий і настільки змістовний, що його ну, не варто описувати, знаєте, в такому огляді, як цей. Це просто такий рейтинг, такі, знаєте, маленькі нюанси, маленькі такі моменти, які ви можете для себе зауважити. Все ж таки, Guidance, подивіться, цей мій огляд, який я, підказка вискочила. Guidance – це поезія, Guidance – це поема. І якщо ви спроможні його на собі виносити, я, наприклад, спроможна, спочатку кисленький такий, а потім солодощі, солодощі набирають обертів, і в кінці це просто пух, пушка. А, і воно довго тримається. Шлейф, амуажевський шлейф, це просто знаний, звісний, славнозвісний амуажевський шлейф. А, ну, що сказати, він переплюнув для мене, для мене навіть мій улюблений епік. Епік Amouage, який я все своє життя ношу восени і взимку. Звісно, епік я теж буду носити. Але Guidance – це той аромат, який я раджу придбати. Принаймні у відливантику невеликому на цю пізню осінь. Це буде успіх, дівчата, це буде, ну, це буде просто секс. Четвертий, четвертий вже аромат. Це аромат від L'artisan Parfumeur «Білий перець». Зараз хто у нас французьку мову знає, не кидайтесь в мене капцями. Poivre Piquant. <laughs> Ну, принаймні, я намагалася. Білий перець. Аромат, якому вже, ну, багато років. Я з ним познайомилася ще, боже, скільки років минуло? п'ятнадцять точно. п'ятнадцять років тому я дізналася, що існує цей аромат від французького бренду L'artisan Parfumeur, який вважається родоначальником ніші від аромату Myrrh and Musk, а уже не мускус, но подивимось далі, що буде, що будуть казати далі. Принаймні, це такі дані ще з тих років. Так ось, білий перець – це аромат, який не схожий на всі ті, які щойно я перерахувала. Ці три аромати Guidance, Smoking Hot та Love, це, знаєте, це потужність. Я знаю, ми зараз вже дуже змучились від цього слова потужність. Я теж його не хочу так багато вживати, але ну, потужні аромати, вони справді сильні, вони міцні, вони сексуальні, вони викликають емоції, сильні емоції. Щодо білого перцю, знаєте, восени всі ми маємо такий настрій, іноді не завжди. Іноді маємо такий настрій, що хочеться сховатися у куточку, щоб тебе ніхто не чіпав. Ні, це аромат не, не для депресії. Аромат білого перцю, молока, лакриці. Лакрицю люблю, меду. Це лактонний, це пудровий, це дуже затишний, тихий, таємничий аромат. А, часом він мені нагадує якусь таку, знаєте, цукрову пудру, але він не їстівний. Він мені може нагадувати просто пудровий аромат, але недостатньо будуарності в ньому. І все ж таки спеції, тобто білий перець домінує. І впродовж всього звучання аромату він існує на вашій шкірі. Це геніальне створіння. Насправді такий аромат створити набагато складніше, ніж зробити просто сексуальну пушку. Тому я раджу білий перець на цю пору. Звісно, я раджу на будь-яку пору, але на цю пору обов'язково спробуйте принаймні кілька мілілітрів чудового білого перцю, і ви зрозумієте, що таке справжня ніша. Це не те, що ми думаємо про, <laughs> там, не знаю, не хочу ображати нікого з парфумерів, дуже люблю, поважаю, але тонка ніша не для всіх. Не для всіх. От саме Poivre Piquant – це для тих, хто цінує. Ну і на п'ятому щаблі в мене Patchouli Imperial від Christian Dior. Взагалі, яка осінь без пачулі? Чому я не розпочала цей огляд з пачулі? Ну, тому що це було б дуже банально і тривіально. Насправді, пачулі чекають на осінь. Якщо ви маєте аромати з пачулі, то зрозумійте нарешті, що от настала оця золота осінь, похолодало, діставайте свої пачулі. Пачулі – це, якщо ви не в курсі, ну якщо ви мене дивитесь, то мусите бути в курсі, що це така трава, яка пахне сирістю, яка відтворює аромат льоху, сирого такого, не хочу казати про ці підвали, але так, мох, сирість, осінній ліс, така філософська, може трохи церква, так, але трошечки, зовсім трошечки, якщо поєднати з ладаном. Тобто це такий філософський рівень ароматів з пачулі. Пачулі можуть бути шоколадні, смачні, наприклад, як у Мікалів пачулі, так? Вони можуть бути зі шкірою, тобто такі вже, знаєте, приблатненні пачулі. Вони можуть бути, да не знаю, не, не знаю, ну може з трояндою був такий тренд на троянду з пачулі, наприклад, як Джуліет Хезеган, Леді Віндженс, Леді Помста. Ну, а, ті пачулі, які пропонує нам Christian Dior, це сирі пачулі, але звучать вони у базі дуже гаряче, зігріваюче, саме те, що нам потрібно. Тобто вбиваються одразу два зайчатки і звучать сирі пачулі, своєю такою глибою філософською вони відокремлюють себе від інших ароматів, їх одразу можна впізнати. Ну і їх гарячі завдяки спеціям, завдяки гарячим компонентам, амбрі, кориці, троянді, все ж таки коріандру, це спеції, спеції додаються спеції, схід вступає, так, у базі. І, звісно, ці пачулі стають, ну, максимально гарячими, при тому вони не втрачають своєї е, інтелігенції та аристократизму, які притаманні саме, саме дому Christian Dior. Тому я дуже раджу Patchouli Imperial на пізню холодну осінь. Використовуйте, будь ласка, ви будете щасливі від того, як вони зазвучать з вашої шкіри. Ось і це, ось і весь мій рейтинг на сьогодні. Рейтинг мені самі, наприклад, дуже-дуже сподобався. Про цей рейтинг коротесенько є у цьому рілсі, десь тут, де змонтують, не знаю. Чомусь я взяла таку моду, типу, знімаю короткий рілс, а потім це все розжовую у, у великих відео на YouTube. Ну, я вважаю, що це, в принципі, класна ідея, це зручно. Якщо ви, наприклад, побачили <clears throat> мій рілс на, на шортс або, або на інстаграмі, і вас зацікавила ця тема, будь ласка, запрошую вас на велике відео послухати з чашкою кави або чаю, щоб нарешті обрати собі аромат на пізню осінь. Наступні відео обов'язково треба дивитись, не пропускати. Натисніть, будь ласка, на дзвоник і підпишіться для ще більшого контенту. Контент буде дедалі цікавіший і дедалі змістовніший. Тому дякую вам за перегляд, поставте мені реакцію, підписка, лайк і па-па. Слава Україні!